Ну і наш наступний гість Володимир Дудка, народний депутат України, Суверенна європейська Україна, голова підкомітету з питань законодавчого забезпечення запровадження обов'язкового медичного страхування Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Доброго вам здоров'я, перш за все. Дякуємо за те, що знайшли час прийти до нас.
Доброго ранку. Навзаєм.
Ну, от такі події, заплановане одне, а ну, маємо реагувати на те, що у нас відбувається.
Так, звичайно.
Ну, все ж таки, ми з попереднім гостем намагались починати говорити про тему того, що важливіше – мати якісь навики для того, щоб запобігати певним подіям, які шкодять вашому здоров'ю, чи все ж таки мати навики для того, щоб надавати першу екстраординарну допомогу до приїзду лікарів, тому що Україна на сьогоднішній день в нових умовах, в нових реаліях. От як тут вибудовувати систему навчання звичайних громадян?
Дякую за питання. Дійсно, <clears throat> ваш попередній гість привів дуже красномовні цифри, коли він сказав про те, що дев'яносто відсотків загиблих на полі бою, вони, вони гинуть, на жаль, до зустрічі з лікарем. І це ті цифри, які говорять про те, що дійсно надзвичайно важливим є в умовах бойових дій, щоб колега, солдат військовий, який знаходиться поруч на полі бою, міг надати домедичну допомогу. Я до цих цифр додам ще кілька. За статистикою, наприклад, війни, бойових дій в Чечні, в Іраку, в Афганістані, від десяти до двадцяти п'яти відсотків військових, які загинули на полі бою, можна було би врятувати за умови вчасної кваліфіковано, вчасного і кваліфікованого надання домедичної допомоги. Тому це є відповідь на питання, чи це важливо, а може навіть і відповідь на питання, що є найважливішим. І в цьому сенсі, в цьому сенсі я радий тому, що громадська організація, яку я маю честь очолювати, Український фонд здоров'я, займається зараз тим, що навчає саме військових, які відправляються в зону АТО, надавати домедичну допомогу саме на полі бою. Тобто цими, цією роботою взагалі-то ми почали займатися ще в мирний час, в дві тисячі одинадцятому році. Ми починали з того, що вчили школярів, старшокласників, потім студентів надавати в звичайних умовах домедичну допомогу, серцево-легенева реанімація, реанімація, зупинка кровотечі і так далі. Ми навчили одинадцять тисяч дітей. Я, як народний депутат, вийшов з ініціативою законодавчою, щоб це стало системним навчанням, практика надання домедичної допомоги. Але потім, коли почали розвиватися ті події, які ми зараз маємо на сході України, ми, так би мовити, ну, перекваліфікувалися. Я поспілкувався з Михайлом Володимировичем Ковалем, міністром оборони на той момент, запропонував йому, щоб наша команда, в яку входять кваліфіковані інструктори з Всеукраїнської ради реанімації і екстреної медичної допомоги, в тому числі ті, які були в гарячих точках, в Лівії і в інших країнах, вчили надавати домедичну допомогу. Щоб ми запропонували свої послуги нашим військовим, вони з радістю погодилися. Ми маємо позитивну реакцію, починаючи від міністерства, закінчуючи просто рядовими військовими, які нас після навчань не просто говорять, що так корисно, надзвичайно корисно, запрошують приїжджати ще, вчити наступні, наступні підрозділи, які відправляються в зону АТО.
Я зараз попрошу вивести на монітори, на екрани слайд-шоу з приводу надання першої медичної допомоги. Та, це, це навчання, да, наскільки я розумію?
Так, так, це навчання, це навчання в, в одній із частин, яка дислокована на Київщині, так.
Угу.
Ми провели, ми провели вже навчання в семи військових частинах. В семи військових частинах, і найближчим часом вже в планах є ще дві. Ну і окремо, окремо, до речі, в понеділок проводимо навчання а, з надання домедичної допомоги в умовах військових дій для журналістів, які відправляються в зону АТО. Тому що, ну, звичайно, журналісти в таких умовах, як правило, виявляються в найгарячіших точках, тому до нас звернулися з такою ідеєю, з таким проханням. А оскільки ми і раніше теж навчали журналістів, більше ста журналістів навчили в, в мирний час, то ми організували цей тренінг, він буде проходити в Києві в понеділок о десятій ранку почнеться, і я, користуючись нагодою, з вашого дозволу, теж ще раз ретранслюю запрошення взяти участь в цьому тренінгу. Він, він, це ті знання, які, як кажуть, вони обов'язково мають бути в людини, і краще, звичайно, щоб вони не знадобилися. Телефон, за яким можна, за яким можна здійснити акредитацію, це нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять п'ять сімдесят сімдесят п'ять. Це прес-служба Українського фонду здоров'я.
Скажіть, будь ласка, ось, ем,
Я перепрошую, термінова новина, і потім ми продовжимо розмову. Станом на сьому нуль нуль на місці катастрофи лайнера малазійських авіаліній на Донбасі знайдені тіла сто двадцять одного загиблого з двохсот дев'яноста восьми, перепрошую. Про це повідомила Держслужба надзвичайних ситуацій.
отже, повертаючись до теми навчання наших людей новим реаліям, як ти сказав, да? А деякі, багато з наших студентів, навіть медиків, вчаться по сім років і більше, і іноді не на не отримують тої кваліфікації, щоб рятувати людей. Ну, ми це знаємо. Але який термін або тривалість курсу має бути, щоб дійсно досягти ефекту? І е, чи можливо на державному рівні швидко впровадити такий екстрений курс не тільки у школах, але й у вишах, вищих навчальних закладах, можливо, на великих підприємствах, щоб якнайбільшу кількість людей навчити себе рятувати?
Я би, з вашого дозволу, розділив відповідь на це запитання на дві частини. Одна ситуація стосується мирного часу, інша ситуація стосується, стосується того, що ми маємо сьогодні. Що стосується ситуації військових дій, підготовки, підготовки військових, то е, Навчити людину основним навикам можна за один день. Про що йдеться? Йдеться про те, що в основному ті військові, яких можна було би врятувати, гинуть від, від двох речей, як правило. Від кровотечі, від кровотечі і від, від кровотечі від больового шоку, а також від зупинки серця внаслідок контузії, вибуху поряд, от таких речей. Тому основне, чому треба навчити на цих навчаннях і чому ми, зокрема, навчаємо, це зупинка, правильна зупинка кровотечі, і це я теж брав участь в цих навчаннях, бачив, що воно тільки теоретично виглядає просто, на практиці є маса таких нюансів, які треба знати і вміти для того, щоб це правильно зробити. Зупинка кровотечі, а також серцева легенева реанімація. І окремі акценти, які на, в цих навчаннях робляться і мають робитися, це безпека того, хто надає допомогу. Це дуже важливо, надзвичайно важливо для того, щоб поряд з одним пораненим не виявився ще один загиблий. Це є важлива річ. І, і крім того, це навики надання допомоги самому собі, тому що не, не завжди є поряд людина, яка може допомогти. Тяжке поранення, кровотеча, людина має надати допомогу собі. Схема, за якою ми навчаємо військових, ми навчаємо одного з десяти з тим, щоб ця людина далі могла навчити своїх колег. Це що стосується військового часу. Що стосується мирного, це окреме питання. Окреме питання, і тут є абсолютно необхідним для того, щоб досить значний відсоток людей в країні мали навики надання домедичної допомоги. Наприклад, в західноєвропейських країнах відсоток людей, які вміють надавати домедичну допомогу, він знаходиться в межах між п'ятдесят та дев'яносто відсотків. У нас цей відсоток набагато, набагато нижчий. І як говорять спеціалісти з надання екстреної медичної допомоги, якщо навіть в країні тільки десять відсотків людей додатково навчаються надавати домедичній допомозі, до, на, на навикам надання домедичної допомоги, це дає можливість врятувати двадцять відсотків з людей, які, які гинуть в тих чи інших непередбачуваних обставинах. Конвертуючи ці цифри в Україну, це двадцять шість тисяч людських життів щороку.
Ми говоримо про здоров'я, про те, як зберегти життя. Володимир Дудка, народний депутат України, гість нашої студії. Ну, дивіться, зараз Україна знаходиться в нових реаліях. Багато хто каже, що ну, потрібно готуватися до того, що це не закінчиться завтра, післязавтра, і найближчі роки нам потрібно буде вибудовувати саму філософію е, того, як зберігати своє життя, своє здоров'я. То ну, в сфері меди, медицини і до медичної підготовки, чи варто було б запровадити там е, загальні курси на, на всіх підприємствах, на всіх організаціях підготовки людей для того, щоб вони знали, що у разі там авіа, там як, якоїсь проблеми, там ще чогось, техногенної катастрофи, потрібно, ну, я розумію, що це нагнітання може бути, але потрібно бути готовим до чого завгодно.
Ні, це насправді не є нагнітання. Це не є нагнітання, це просто сьогодні, сьогодні ми маємо, сьогодні ми маємо просто ті події, які, так би мовити, актуалізують цю проблему, російською мовою випячують цю проблему, показують її найбільш наглядно.
Ну, так Ізраїль живе.
Хоча насправді Ми говоримо, що, наприклад, стандарти надання медичної допомоги, коли швидка допомога їде, да, ми кажемо, що стандарт – це десять хвилин. І часто, часто скаржимося на те, що ці десять хвилин, як правило, не як правило, але часто не дотримуються цей таймінг. Так от, у випадку, наприклад, артеріальної кровотечі людина гине за дві хвилини. У випадку, наприклад, асфіксії верхніх дихальних шляхів серце зупиняється за три-чотири хвилини. Тобто допомога домедична має бути надана буквально в перші хвилини, не чекаючи швидкої допомоги. От саме тому в багатьох країнах, які якраз дбають про здоров'я своїх людей, запроваджено загальне навчання, при тому не теоретичне навчання, а практичне навчання, при якому охоплення населення, як я сказав, від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків цими знаннями і навиками. Mm. І саме на це спрямований той законопроект, який я вже сьогодні, про який я вже сьогодні згадував, двадцять два шістдесят два А, його номер, в ньому кілька ключових положень. Перше, це те, що навчання, практичні навчання з домедичної допомоги, вони мають бути включені в програму загальноосвітньої середньої школи і вищих учбових закладів. І друге, це те, що держава має забезпечити можливість для того, щоб певний відсоток людей на всіх підприємствах, установах, організаціях мали сертифікат, були сертифікованими спеціалістами з надання домедичної допомоги. Наприклад, один на п'ятнадцять, один на двадцять людей, але щоб в підприємствах, на вокзалах, в магазинах була обов'язково людина, яка знає, що робити, коли поряд людина знепритомніла, коли асфіксія верхніх дихальних шляхів, не дихає, погано стало, свідомість втратила. Ми маємо багато прикладів, ви, мабуть, теж цю новину ретранслювали, коли не так давно в Києві в одному з торгових центрів людина загинула. Там десь десять-п'ятнадцять хвилин було до лікарні, поки дійшов лікар, людина загинула. В той же час цю людину, яка потребувала допомоги, оточувало сотні людей. Її можна було врятувати, її не врятували саме через відсутність цих навиків. І приємно констатувати, констатувати, що дійсно навіть, ну, порівняно з державними можливими зусиллями, зусилля нашого, нашої громадської організації, нашого фонду здоров'я вже привели теж до того, що ми маємо кілька зафіксованих випадків, коли наші, наші курсанти, яких ми навчили, просто рятували, рятували людей. В одному випадку, в одному випадку людина знепритомніла, її, її правильно привели до тями для того, щоб не було, не було зупинки дихання. В іншому випадку це просто хлопчик льодяником перекрили дихальні шляхи і правильно, правильно його старший брат надав домедичну допомогу. Тобто такі випадки вони вже мають місце. І це дійсно статистика, яка викликає довіру. Те, про що я говорив на базі досвіду іноземних країн, ми можемо розраховувати на те, що коли в Україні буде навчено близько двох, двох з половиною, трьох мільйонів людей, це дасть можливість щороку рятувати двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість тисяч людей щороку.
Ми кажемо про довгострокові плани і ми бачимо швидкість прийняття важливих законопроєктів в Верховній Раді зараз не дуже активна, тому це буде колись. А ось що альтернатива, що зараз робити? Можливо, долучити якісь волонтерів для того, щоб провести такий екстрений курс на підприємствах та в школах і вузах вищих?
Що стосується, що стосується ефективності роботи Верховної Ради, то я би сказав, що зараз все ж таки в цих умовах, які є сьогодні, законотворчість в Верховній Раді помітно інтенсифікувалася, особливо що стосується законопроєктів, які спрямовані на забезпечення діяльності, пов'язаної з антитерористичною операцією. Тому у мене, наприклад, ну не скажу, що там надто оптимістичні очікування з приводу термінів цього проведення цього закону, але я би очікував, що в цьому року, в цьому році ми його зможемо прийняти, і вже в програмах шкіл і вузів цей курс буде з дві тисячі п'ятнадцятого року. Що стосується ургентних дій безпосередньо, то я думаю, що якраз тут треба йти тим шляхом, який ми вже взагалі йдемо. Тобто вся країна мобілізувалася для організації допомоги, хто чим може, громадські організації, спеціалісти, лікарі, які можуть надавати допомогу. Я можу підтвердити, що Міністерство оборони в цьому питанні абсолютно відкрито і неформально, в хорошому сенсі слова, неформально ставиться. Тобто, якщо вони бачать, що якісно люди можуть допомогти, вони йдуть на контакт, за що, за що я їм окремо дякую, і дають можливість вчити, вчити військових для того, щоб наші втрати були мінімальні.
Дякую вам за розмову. Володимир Дудка, народний депутат України, Суверенна європейська Україна, голова підкомітету з питань законодавчого забезпечення запровадження обов'язкового медичного страхування Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, був гостем нашої студії.